Ранок добрий. Вітаю всіх на своєму каналі. Вчора у нас було свято. Трішечки з вчорашньої святкової служби.
Уста мої промовлятимуть премудрість і повчання серця мого розум. Земнородні сини людські.
Ось так починався наш сьогоднішній ранок. Іриси вже відквітовують. А я ж йду на вгород подивитися, як там справи. Ось таке в нас небо. Туман стоїть. Правда, це вже я вийшла, коли сонце зійшло, вже туман був не такий. З самого ранку він був густіший. Це вже трішки розвіявся. І он там за хмарами сонце вже височенько. Пташки як радіють новому дню. Добре, що я встигла цей буряк пополоти до дощів. А тут вже ось який бур'ян. І ще рано його полоти, земля ще волога. А тут щось у шпаків відбувається. Це молоді вже вилетіли з гнізда, але все одно просять їду у батьків. Ось так. Гарно зранку. Пташки щебечуть на всі голоси.
А я зараз пройдуся, подивлюся, наскільки підсохла земля завчора. Вчора дощу у нас не було. Так уже підросли мої помідори. Ці ще маленькі, але і ці підростуть, і все буде добре. Ось такий стан картоплі. А ось тут у нас на цій ділянці посаджений арахіс, але зійшов не весь. А якщо зійшов, то ось такий він. Хоч я його і не рано садила. Щось йому не вистачає. Тут ось сходи ще менші. Ідемо далі. Ось цибулька гарно росте. Кабачки піднялися. Вони були вже прополоті. Після дощику вже трішки підросли. Та й загалом прополоте краще виглядає. Ну що ж поробиш, і дощі також потрібні. Воно вже до обіду, я так думаю, просохне. І після обіду вже можна знову виходити сапати. Сонечко піднімається все вище, і туман ще зберігається. Так, роботи то у нас багато, але ми з усім впораємося. Головне пам'ятати, де що посаджене. Я вийшла ось в шльопанцях. Земля, як я сказала, вже волога, але налипає небагато. Капуста.
Якщо все буде добре, то ввечері вже, думаю, будемо її розсаджувати. З усім ми впораємося, головне, щоб земля підсохла і більше не було дощів в найближчий час. Горличка прилетіла снідати. Користується моментом, поки кури пішли основне стадо пастися. Вона вже тут, як тут, біля корита. Ось так у мене чоловік щоранку пасе курей. Буває, що і не один раз. Ось так попри дорогу.
Маленьке кошенятко гратися хоче. Все, награлася Роза. Курочки вже допасуються, підходять ближче до калітки. Сонце піднімається все вище. Поснідали, тепер можна сходити прогулятись у квітник.
Це у мене плетиста троянда. Всього їх у мене три. Одна вже квітнула минулого року, я бачила вже рожевим, а ця, схоже, буде жовта. А це звичайна троянда, також буде жовтого кольору. Іриси вже доквітовують останні квітки. А тут ось підростає матіола сплошним ковриком. По другому листку випустили вже гладіолуси і одиноке стебло минулорічної падалишньої матіоли. Випустила вже квітконоси лаванда і вже почала квітувати шавлія. Своїм квітом приваблює метеликів, бджіл і навіть мух.
Вже формуються ось пуп'янки соняха декоративного, а бордові іриси вже зовсім відквітували. Лишилася тільки одинока квітка на них, на весь кущ. Жоржинки вже як піднялися, а ці іриси раніше почали квітувати і тримаються довше. Ластівочки як снують. Ну і що, сонечко в нас піднялося вже високо, це вже після обіду. Пора йти на вгород пробувати сапати. Хоч тут і невелика темна хмара, але надіємося, що дощів більше не буде. Виходжу на огород і що я бачу? Так ось хто, виявляється, оті ямки робить. Це горобці купаються в землі. Ось так, знайшли шкідників. А що, я беру сапу і йду працювати. Земля вже підсохла, вологи вже небагато, якраз те, що треба. Так що прополюю і прориваю рядки буряків. На сапу налипає, але небагато. Так що працювати можна. Хто працює, а хто в тіньочку відпочиває.
Ну що, я свою роботу зробила. Буряки закінчила сапати і проривати. Ось так. Тепер беру сапу і йду далі, бо сапати ще багато. Лише тільки зараз схожу, змонтую ролик, і тоді вже можна буде йти далі працювати, бо сонце зараз пече нещадно і трішки жаркувато. Ще сонце високо. Сусід косить свиням траву. Ну, те, що було просапано до дощів, виглядає ось так. <clears throat> Ну, залишилося, в принципі, не так багато. Якщо все буде добре, то завтра вже його я завершу. Зараз іду ось до капусти, і вже сьогодні її потрібно розсадити. Вона хоч і не сильно велика, але сроки піджимають, як то кажуть. Маю надію, що все з нею буде добре. Та мої курочки вже мене чекають. Зараз нарву їм зеленого. Ось так кидаю їм через сітку. Ну і на цьому буду відео завершувати. Дякую за перегляд. Всім бажаю всього найкращого. Хай все у вас буде добре. І до наступних відео.